Осушувач повітря у приміщенні басейну необхідний для підтримки комфортного і безпечного рівня вологості. Вологе повітря у басейні виникає через випаровування води, що може стати проблемою, якщо вологість не контролюється. Основні функції осушувача – підтримання комфортного мікроклімату, зниження енерговитрат, захист будівельних конструкцій і приміщення. Моделі Fairland I D H R – сучасні енергоефективні осушувачі з компресором Mitsubishi інверторного типу. Підходять для басейнів із дзеркалом води від двадцяти п'яти до п'ятдесяти метрів квадратних. Об'єм приміщення, що рекомендується, від ста п'ятдесяти до трьохсот метрів кубічних. Потужність осушування від шістдесяти до ста двадцяти літрів на добу. Робоча температура приміщення від десяти до тридцяти восьми градусів Цельсія. Витрати електроенергії вдвічі нижчі порівняно із класичними осушувачами. Безшумна робота, звуковий тиск не перевищує сорок п'ять децибел. Керування пристроєм через сенсорну панель на корпусі або зі смартфону, вбудований Wi-Fi. Використовується нетоксичний екологічний фреон R тридцять два. Можливість установити на стіні або підлозі. Сучасний дизайн, який впишеться в будь-який інтер'єр. Гарантія двадцять чотири місяці. Напишіть розмір вашого басейну та приміщення, і ми підберемо для вас оптимальну модель. У нашому магазині доступно до замовлення понад сорок моделей осушувачів для повітря. Замовляйте!